Фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень. Жіноча фліска, тедік, розмір сорок вісім. Ще один плотний жіночий фліс на замочку, розмір сто п'ятдесят вісім. Такий чоловічий плотний фліс, розмір ікс ель. Жіноча легесенька фліска, розмір М. Такий фліс чоловічий, розмір М. Легенька чоловіча фліска на замочку, розмір С. Жіночий плотний фліс на замку, розмір ікс ель. Чоловіча фліска, розмір тридцять вісім. Жіночий фліс на замочку, розмір L. Чоловічий плотний фліс, розмір ікс ель. Жіноча флісочка, розмір L. Така флісова сорочка, розмір L. Чоловічий фліс на замочку, розмір п'ятдесят чотири. Жіноча фліска легесенька, розмір ікс ель. Чоловічий плотний фліс на замку, розмір ікс ель. Жіноча фліска легенька, розмір L. Такий флісовий гольф, розмір два ікс ель. Чоловіча фліска, розмір ікс ель. Такий біленький жіночий фліс, розмір М. І останній фірмовий жіночий фліс, розмір L. Це був фліс перший плюс другий сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу триста п'ятдесят гривень.